На жаль, минула доба не пройшла повністю спокійно. Якщо з опівночі і майже до 18-ї години незаконні збройні формування дотримувалися перемир'я, то ввечері українські позиції на Артемівському напрямку обстрілювали. Так, близько 18-ї і 19-ї години під вогонь снайперів, стрілецької зброї і гранатометів ворога потрапили наші опорні пункти в Майорську. Також зі стрілецької зброї майже о 19-й годині бойовики вели вогонь по українських позиціях в Зайцеве, а о 18:55, 21:40 та 22:30 противник обстріляв опорні пункти сил АТО в Лозовому зі стрілецької зброї. Окрім того, близько 23-ї години найманці з гранатометів били по українських підрозділах у селищі Луганське. На Луганському напрямку о пів на одинадцяту вечора бойовики також застосували гранатомет неподалік Сокільників. Окремо слід відзначити і провокативні дії проросійських бандформувань. Близько 18-ї години на окупованій території найманці вели інтенсивний вогонь зі стрілецької зброї неподалік лінії розмежування в напрямку селища Зайцеве. А о 18:40 автоматичний гранатомет бойовиків працював в районі населеного пункту Луганське. 30 гранат, випущених бойовиками, лягли за 300 метрів від наших позицій. Незважаючи на цинічне намагання противника втягнути сили АТО у активне збройне протистояння, українські бійці, суворо дотримуючись мирних домовленостей, вогонь у відповідь не відкривали. Загалом, упродовж минулої доби, незаконні збройні формування 9 разів порушили перемир'я. А вже сьогодні, 23 вересня, з опівночі і до 6 ранку у зоні АТО випадків застосування зброї не було.